Продовжуємо ефір RUTA News. Мене звати Артем Нікіфоров. Обговорюємо найголовніші події тижня та все, що пов'язано із українським питанням, як всередині країни, так і на міжнародній арені. І також приділяємо особливу увагу темі патріотизму. Це сьогодні така стрічка, яка проходить через весь наш ефір. А наш гість зараз – це Геннадій Корольов, співзасновник та виконавчий директор фонду «Душа України». Пане Геннадію, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня, пане Артем.
Сьогодні взагалі питання патріотизму і чи не підміняється воно якимись іншими поняттями, тому що стільки політиків говорять про те, що вони патріоти, стільки чиновників говорять про те, що вони патріоти, а от краще жити не стає. Чому? Вони не є патріотами, чи, можливо, ми вже якось не так їх сприймаємо?
Так, питання дуже слушне, і насправді почати розмову було б варто, щоб хоча б між нами визначити, що ми будемо розуміти під патріотизмом. Бо навіть якщо просто відкрити словник, ми побачимо, що патріотизм – це любов до батьківщини своєї, кома, любов до свого народу. Але батьківщина і свій народ – це вже два різні поняття. А як зараз заведено, всі часто посилаються на Оруелла, так, то в нашому суспільстві зараз терміни взагалі дуже розмиті, і кожен вкладає в слово те, що він особисто бачить, але я б сказав навіть не те, що він бачить, а те, що йому вигідно.
У кожного свої мірила патріотизму, правильно?
Свої мірила патріотизму, але навіть не лише це і не стільки це, а справа не в різних сенсах, не в двоємислі, не в різних сенсах, а справа в тому, що зараз прийнято використовувати, тобто є власна вигіда, є власна мета, і під це вже підганяти сенси, терміни, слова. Це додаткову плутанину вносить. Тобто, чому я ось почати з патріотизму, е, визначення. Любов до батьківщини ось в Україні. Любов до батьківщини. Тут живуть багато українці, які є, скажімо, етнічні, що дуже багато людей не люблять, але етнос це ж е, ну, реально, так?
Зрозуміло, так. Угу.
Український етнос, єврейський етнос, російський етнос, киримли.
Болгарський, румунський, угорський.
Так, і всі, е, всі вони можуть сказати, я патріот. Але патріот чого? Патріот території, країни України, це своєї батьківщини. Я народився в Україні, я патріот. Але в той же час він може виступати проти, ну, скажімо так, українізації, проти української мови або навпаки проти російської мови за преференції для кримсько-татарського народу. Тобто він патріот свого народу, вже певний дисонанс в цьому виникає.
А скільки українських діаспор за кордоном проживають, вони також вважають себе патріотами.
Безумовно. І вони також вважають себе патріотами. На прикладі Латвії приведу приклад. Можливо, це буде простіше, не стільки болісно для нас, бо це начебто погляд трохи збоку, але дуже схоже, бо в Латвії також велика громада місцева латишів і велика громада росіян, які теж є латвійцями, тобто громадянами Латвії. В них є латиші, етнічне поняття, є латвійці, громадське, громадяни з паспортами, так.
Громадяни з паспортами.
Е- і ті, і інші вважають себе патріотами. Але дуже часто ця проблема виходить на рівень абсолютної конфронтації, бо латиші намагаються латишизувати Латвію, повернути свої втрачені е, права і статус Україні. А росіяни кажуть, Латвія – це наша страна, нікому не віддадим нашу Латвію. І категорично проти будь-яких проявів е, латиських ідей. І ті, і інші вважають, щиро вважають себе патріотами Латвії. В Україні багато в чому є схожа ситуація. Тобто, що таке патріотизм, це достатньо важко сказати. Підлити масло у вогонь можна, взявши схід України. Те ж саме. Що таке патріотизм? Багато людей на сході України, я сам народився і сорок років прожив у Луганську, тому для мене це близька і болюча також тема, але крім того, я там народився і виріс у цьому середовищі. Я це бачив із середини, я в цьому жив. І багато питань, які в суспільстві прийнято вважати якби очевидними, мені видаються просто смішними і глупими, тому що це не є так, на мій погляд, але це те, що я бачу, в чому я жив. Насправді дуже багато людей у Луганську весь час нашої незалежності України вважали і орієнтувалися на Росію. Вважали, що без Росії ми нікуди, без Росії ми помремо, російська велика культура – це наше все, ми вторинні, третинні. Але хіба це тільки в Луганську? Це було скрізь по Україні, і це є зараз скрізь по Україні. Я в Києві вам заплющеними очима.
Південний схід аж до меж Одеської області з Молдовою та Румунією, там також є такі настрої.
Безумовно. І так, так, але, так, але і без Південного Східу, у Києві, у Львові повно таких випадків. Тобто це не є суттєвою такою вже ознакою. Але дуже багато людей у Луганську, які не вважали себе прихильними до Росії. Вони виступали проти подій, які були у Києві.
Ось цієї асиміляції з Росією.
Вони, так, вони не, не сприймали багато чого, що йшло від українських патріотів, українських націоналістів, але це не було такою смертельною конфронтацією.
Угу.
Але в той же час вони себе також щиро вважали патріотами, які хочуть бути в Україні, але робити це по-своєму. Я з ними з багатьма не згоден також і не вважаю їхні кроки там виправданими чи прийнятними, але вони себе вважали українськими патріотами і зараз багато з них вважають. І це теж питання до того, що таке патріотизм, і це додаткове питання, що далі робити, коли все ж таки схід України повернеться під контроль України, і ці люди там залишаться.
Пане Геннадію, а чи не не вбачаєте ви а, цього коріння непорозуміння у тому, що, скажімо, хтось там а, хоче, щоб там залишалися пам'ятники Леніну в українських містах, там принаймні на Південному Сході. Хтось хоче, щоб там вулиці перейменовувалися там чи в Києві, чи не в Києві, там на вулицю, там, чи проспект Степана Бандери. Чи не здається вам, що проблема у тому, коли а, люди, які вважають свої погляди патріотичними, намагаються нав'язати їх іншим особам? Ну, принаймні, от скажімо, голова Верховної Ради пан Парубій робить зауваження пані Королевській за те, що вона виступає російською мовою. Та, ну, там можна довго сперечатися, чи має вона право це робити, чи не має. Ми говоримо про те, що ми зараз повертаємо Донбас, хочемо повернути Донбас в Україну. Взагалі, ось таке нав'язування патріотизму, свого бачення патріотизму, це добре чи погано? І взагалі, чи має місце? Можливо, ви не погодитеся, можливо, і немає в нас нав'язування патріотизму.
Я б, я б не сказав, що це нав'язування, оскільки нав'язувати може хто? Той, хто має реальну силу. Нав'язувати можна силою. Пропаганда своєї ідеї, свого бачення, відстоювання своєї ідеї – це не є тотожнім нав'язуванням. Е, щодо...
Ну, почекайте, коли це йде від держави, держава має монополію на застосування сили, і тому якщо держава говорить, скажімо, є ініціатива Інституту національної пам'яті, там, скажімо, змінити а, порядок державних свят.
Я зараз... Так.
Хтось говорить, що це добре, хтось говорить, що це погано, але це робиться від імені держави.
Зараз я до цього перейду, якщо можна.
Можна. У нашій студії можна все, окрім того, що прямо заборонено кримінальним кодексом.
Можна, так? Добре, добре. Ну, чудово, ми цього не робитимемо, звісно ж. І близько не підходитимемо. Ну, хоча можемо і одразу до цього, якщо ми вже підійшли до питання держава, то, на мій погляд, це якраз є один з дефектів, недоліків нашого життя, що держава цього не робить. Вона не дає загального спрямування, загального орієнтиру, на який всі погляди, які є в суспільстві, на патріотизм, але їм потрібен маяк, орієнтир, американська ідея, українська ідея. Тобто, куди ми йдемо, до чого. І коли мати, ми можемо мати таку ідею, розуміємо, до чого ми йдемо, тоді ці різні погляди мають можливість зближуватися, рухаючись в одному напрямку, хоч з різних боків, але рухаючись в одному напрямку. В нас в Україні, в нашій країні, в нас немає такого орієнтиру. Влада взагалі самоусунулася від е, стимулювання. Вона не має ідеологію визначати, це безумовно. Тоді ми перейдемо до тоталітарного режиму, від якого ми ніяк не втечемо. Але вона має сприяти формуванню ідеалів громадських, орієнтирів, розуміння добре і погано, того, що називають громадською думкою, держава має сприяти. А держава, на мій погляд, влада, уряд. Теж, до речі, цікаве питання, бо в нас ми звикли часто казати держава, коли маємо казати уряд.
Це дії конкретних людей, конкретних осіб уряду. Наш уряд і президент, який не є частиною уряду, але також багато в чому його тут повноваження, займається абсолютно іншими питаннями, але не формує Україну як єдність. Навіть розмов про це йде дуже небагато. Про того ж саме умовного Мінстеця багато е, більше тільки розмов про його начебто діяльність, хоча реальної діяльності практично немає ніякої. А її дуже, е, ми потребуємо дуже цієї діяльності, але її немає. Тому сказати, що держава щось нав'язує, уряд щось нав'язує, я б дуже не погодився, категорично не погодився.
Тоді виявляється, що навпаки, а що ж тоді має зробити уряд, держава і голова держави для цього, щоб дати ці орієнтири?
Навпаки, нічого не робить. Ну, ось дивіться, ми, ви казали в розмові, от щойно там декілька хвилин, про е, нав'язування мови чи про українців Сходу, як їх повернути.
Чи, скажімо, чи навпаки, там, коли ставлять, коли ставили раніше пам'ятники Леніну у західних областях, що викликало абсолютне несприйняття.
Нав'язування. Так.
Це такі абсолютно симетричні заходи.
Добре, я почну зараз думку все ж таки з Сходу і з мови, і з нав'язування чи не нав'язування. Найкращим для нас було б все ж таки існування правових механізмів правової держави, яка також у нас відсутня. Навіть якщо є закон, то це смішно сподіватися, що ти принаймні більш-менш безболісно чогось доможешся за цим законом, або є якісь положення.
Ну, тому що в Україні закон – це інструмент сильних проти слабких.
Правильно. Ось зараз нас голову Державної фіскальної служби там намагаються арештувати, щось там до суду хоча б довести, але це неможливо. Але як було досі практично, ну я, я б сказав навіть з усіма чиновниками, високопосадовцями, якщо когось і заарештовували, якщо справа навіть потрапляла до суду, то на рівні суду він просто під будь-яким приводом хворий, дурний, втік, не догледіли, на цьому все завершується. Тобто в нас немає правових механізмів, через які могло б все це працювати.
Ну, і з голосних справ там лише справа Корбана, і коли там доволі тихо е, закінчилося.
Ну і то закінчилося чим? Ну трошки потрималося і...
Ні, за, ні, там був обвинувальний вирок, він визнав свою провину.
Так, а...
Ну, це така, можливо, єдина справа.
Ну, крім того, що формально визнано вина.
Угу.
І все на цьому. Але ось дивіться, про мову чудово. В статуті Збройних сил записано, що службовою мовою, мовою спілкування в Збройних силах є українська мова. Але всі українці, які зараз потрапляють у лави Збройних сил, фактично примусово переводяться на російську мову. Чомусь.
Чому?
Я не знаю.
Звідки така інформація?
А послухайте їхні інтерв'ю, подивіться репортажі. Люди розмовляють здебільшого російською мовою. Але це не може бути без участі командирів. І коли задаєш хлопцям це питання, ось вони спілкуєшся з хлопцями, вони українські, вони з українських регіонів, україномовних, теж мені термін дуже не подобається, але так кажуть, україномовні. Але там вони розмовляють російською, тому що батьки-командири у службі, крім «шикуй струнко кроком руш», інших навіть команд українських не використовують. Значить, на днях ми бачили, ганялася міліція за автобусом по Києву зупинити.
Який захопив озброєний чоловік?
Так, вони кричали якою мовою? Російською мовою. По суті, закон, водій той, що втікав, він не мусить розуміти російської мови. Але міліції це навіть на думку не спадає. Мене на Хрещатику зупиняє хлопець, каже до мене російською мовою. Я його прошу, а можеш до мене українською? Ти ж наче ну, в формі українського правоохоронця. Я не вмію і не буду. Підскакує до мене його керівник, починає зі мною українською. Я кажу, а як він у вас на службі? Він український поліцейський. Ну, він з таких регіонів, де він не мав змоги вивчити. Ну, всі здавали у школі українську. Такого не просто не може бути, по-перше. А по-друге, він не має там служити. І так далі. Ось давайте до Сходу. На Сході, теж я кажу, що про Схід дуже багато байок. Я на Сході народився. Я у школі не вивчав жодного дня української мови. У мене у атестаті про середню освіту написано: українська мова не вивчав, українська література не вивчав. Як же ж я так розмовляю? А тому що там повно українців, які розмовляють українською і хочуть розмовляти українською. Але українська влада з дев'яності роки, нульові наші двотисячні роки, на українців Сходу абсолютно уваги ніякої не звертала. І зараз, ось ви кажете, там треба щось, ну, думати, як повертати. І я про це кажу, треба.
Ну, це не я кажу, про це говорить українська влада.
Але, ні, ну про це всі кажуть, ви кажете, і я кажу, і ну, це правда, треба думати, як людей повертати. Але завжди мова йде про те, що треба домовлятися з Плотницьким, з Захарченко, з бойовиками, листівки їм російськомовні роздавати. А українці там як не мали, ті, хто українською хоче розмовляти і чути, ані телепередач зараз там немає, ані газет, ані листівок. І про це навіть і мови зараз немає. Їх там покинули, і підтримки жодної немає.
Угу.
Тобто про нав'язування казати – це гра в піддавки, а не нав'язування.
Ну, дивіться, зараз говорити про те, що їх покинули, там абсолютно відімкнуто українське телебачення і все, що залишається в них, це інтернет. Тому те, що відбувається зараз, ну, навряд чи.
Угу.
Те, що дійсно відбувалося раніше, так, абсолютно. Повертаючись до того, що сказали ви, да, я так розумію, що можна провести паралель, що двадцять п'ять років, а, ну, не двадцять п'ять, у нас проблеми зі Сходом такі відверті почалися в чотирнадцятому році, коли захопили Схід, да, двадцять три роки а, українська влада створювала такі умови для того, щоб потім, чи навмисно, чи не навмисно, для того, щоб потім сталося те, що сталося.
Так, давайте. Так.
А, чи можемо ми сказати, що вся та влада, яка була до цього, вона була антиукраїнською, антипатріотичною? Це було, знаєте, чи це була бездіяльність? Що це було?
Ви маєте на увазі регіональну владу на Сході чи центральну владу державну?
Ми маємо, безумовно, центральну владу, тому що влада на місцях, вона має певну обмежену частину повноважень і функцій.
Угу.
Якщо ми говоримо про Крим, де завжди поширювалися і заохочувалися проросійські настрої, то ніколи Служба безпеки України, ну принаймні так, щоб це було голосно, до чотирнадцятого року, ну ми не чули про те, щоб Служба безпеки України там відверто говорила про те, що там є якісь загрози, хоча президентом був, і, скажімо, той самий Ющенко, який, ну, займав відверто таку прозахідну, ну не можемо сказати антиросійську, але відверто прозахідну позицію.
Так, ну відразу трошки висловлю незгоду з твердженням, що влада лише у Криму мала певну там автономію, а на...
Ні, це як приклад, це як приклад.
насправді оті райони...
Там влада мала автономію, тому що вона за Конституцією України має автономію.
Так, але, але насправді у реальності, на законодавчому рівні цього не було, але у реальності влада Луганської і Донецької областей почувалася як таке собі князівство окреме. Донецька влада – це був е, такий лідер-локомотив, і Луганська вона завжди була на вторих ролях, але тим не менш, вплив київського уряду був завжди дуже обмежений там, фактично. Юридично цього не було, це звичайні дві області, але фактично місцева влада робила там все, що їй заманеться, і вела відверту антиукраїнську обл...
Ну, коли ви говорите місцева влада, ви, мабуть, маєте на увазі олігархів, які там е, формувалися і...
Ні, міські, обласні ради, облвиконкоми, обладміністрації, міські там адміністрації, саме владу. Олігархи, вони стояли позаду, за лаштунками всього цього, безумовно. І пан Ахметов, безумовно, диригував, як почав, набравши силу вже наприкінці дев'яностих. Ось подивіться, в дев'яносто першому році насправді весь Схід проголосував за незалежність України і навіть Крим. Ну, про Крим не буду, я не дуже орієнтуюся в кримських подіях. А Схід України проголосував за незалежність України і не було несприйняття ані української мови, там було досить багато газет, які часом комуністична партія нав'язувала, скажімо, там місцева газета «Молодогвардієць» україномовна, її брали більш неохоче, ніж російськомовні. Але їх брали. І люди собі читали, і жили, і прекрасно голосували за незалежність України.
Ну, давайте відвертимо, і українізація, яка робилася червоною владою ще у першій половині двадцятого століття, так само мала місце.
Так. Ну, так. Але поступово рівень українського впливу знижувався, і він знижувався свідомо місцевою владою. А київська влада цьому просто мовчазно сприяла, а коли і не мовчазно сприяла, і ніколи не підтримувала справжні українські сили на Сході. От там було на рівні громадських рухів. Можливо, там у педагогічному інституті педуніверситеті Луганському імені Шевченка, до речі, один теж з найдавніших в Україні закладів, там двадцять якого там другого чи якого року заснування він. Це було вогнище україністики ще за радянської влади, всі роки незалежності, але воно існувало на громадських засадах абсолютно і не отримувало підтримки. Навпаки, все українське планомірно гасилося. І тим не менш знешкоджувалося, пропагувалася орієнтація на е, Москву, на Росію, ті ж самі бізнес-поїздки.
Знешкоджувалося.
Можна поїхати за товаром е, риночним торгівцям куди? Можна поїхати у Тернопіль, можна поїхати ближче до Польщі, а можна поїхати у Москву. Їх всіх орієнтували на Москву, запрошували мера того ж Лужкова, він з Луганськом дуже вів московського е, справи активно. Ну, це місцеві. А київська влада повністю відсторонилася. Ось зараз, я вважаю, це є продовження тієї ж самої політики. Тобто тоді, ще за часів, ну, Кравчука не будемо, він там за три роки, може, не встиг до всього дійти, хоча я вважаю, що він як головний ідеолог Компартії, яким він був, а тоді президент, він заклав підвалини всього, що далі було. Далі пан Кучма, прийшовши до влади, він поділив це як, якщо вже про центральну владу казати, да? Олігархи, тоді ще олігархів не було, але були кримінальні і кримінально-економічні елементи, там цеховики, колись за радянщини казали, люди, які в кримінальний спосіб мали достатньо багато грошей, відверті кримінальні елементи і колишня компартійна номенклатура. На їх основі сформувався на Сході абсолютно такий князівський кримінально-комуністично-кримінальний устрій керування. В Києві, коли приїздив до Києва, все виглядало значно краще взагалі і по Україні, але Київ просто відгородився, він віддав. Тобто ми вас не чіпаємо, ви там собі робіть, що хочете, а ми тут потрошки в Україні.
Але ви погодитеся, що до цих територій треба також додати Закарпаття, частину там Рівненської області і питання бурштину.
Це безпосередньо... Угу. О,
Тобто, ну, ось ці а, кланові такі господарства, да, удільні князівства, якщо робити таку історичну аналогію, вони насправді то мають місце абсолютно по всій Україні.
так, так.
Десь в більшій мірі, десь в меншій, але те, що відбувається на Сході, ну, можливо, не в таких самих проявах, але так само це відбувається і в низці західних регіонів.
Так. Так. Безумовно. От тут я з вами абсолютно згодний, і це е, саме те, про що я і кажу.
На Сході воно було більш концентровано виражено. В Криму ще більш концентрована це була концентрація всього антиукраїнського і проросійського е, духу всього. На Сході трохи менше. Але це є по всій Україні. Я чому ще на початку розмови сказав, що е, насправді кажуть, ну, що там не такі люди, їх всіх тільки вигнати. Вони в якійсь мірі, може, в якихось окремих рисах вони зовсім не такі, а в усіх інших вони ще й кращі, чим, ніж у центрі, чи на півдні, чи на заході. І ці різниці, ця різниця в способі мислення, в думки, в менталітеті, вона не така критична. Це все є по Україні, і та сама небезпека того, що ми отримали на Сході, вона справді є по всій Україні. І з одного боку, це каже мені про те, що ми можемо отримати проблеми і не лише на Сході, такого абсолютно типу. Там Росія близько, там вона з усіх боків оточує ці регіони, тому вони більш вразливі. Але з іншого боку, але це ми можемо отримати і в інших регіонах. Але це ж і дає розуміння підходів, як тих людей повертати. Не регіони, не будемо про це казати. Прокинулись завтра, ось вони наші. Наші прапори, наша міліція, наші там війська стоять, все. І люди ж тут, з ними ж треба щось робити. То ось розуміти підходи до цих людей і що з ними робити, можна дуже досить просто, тому що вони практично такі, як і не всі. Там є певні категорії, які, ну, є. Бандити, колабораціоністи, вороги – це абсолютно окрема категорія. Але оця велика маса, до неї треба шукати, і до неї можна знайти підходи, але цим не займаються. А ви дуже вчасно нагадали мені зараз про бурштин і е, людей, які там живуть. Я спілкувався з людьми, е, які саме займаються бурштинокопачі. І я з ними завів тему, кажу про те, що оце як ви з бурштином, в Луганську, там, в Донецьку починалося оце всі військ, війська ел де ен ер з того самого, що там спочатку людей загнали у копанки, то що саме, що ви робите з бурштином. Ну, вони там добували вугілля або каміння, а ви робите те ж саме.
Хто що? Угу.
Оці всі сутички з міліцією, там теж копанки, це незаконно, їх не можна, там постійно олігархи намагалися розповсюдити ці копанки таємні, що шахти шахтами, а вони через копанки заробляли величезні кошти. Те ж саме, що відбувається на бурштині. Ви проти міліції, ви проти уряду виступаєте, і ви там свою Рівненську Народну Республіку створите так же легко, як Луганську Народну Республіку створили. Вони на мене дуже ображалися. Ні, ми патріоти України. Чому я й сміюсь? А там також казали, ми патріоти України, ну в нас такий стиль життя, так, ми так заробляємо на життя, так, ми не любимо цих політиків, але ми патріоти України. І ви кажете, ви патріоти України. І патріоти України Карпати вирубали, які стоять голі. Це ж патріоти України вирубали їх.
Пане Геннадію, ось зараз у світлі справи Артеменка і у світлі взагалі цих всіх подій щодо Криму, його пропозиції, там постало питання про подвійне громадянство.
Чому зараз про це всі мовчать, але ціла низка регіонів України і мешканці цих регіонів, вони мають подвійні паспорти. Коли ми про це говоримо, це не десятки, це сотні тисяч українських громадян, які мають болгарське, румунське, угорське, польське, ну там щодо Польщі там більше карта поляка, да, то, скажімо, тут не питання громадянства.
Так, напевно, а то й більше.
А, чи можна звинувачувати цих людей у тому, що вони набувають подвійне гром... отримують подвійне громадянство? Чи можна говорити, що це загроза національній безпеці? І взагалі в контексті ось цієї децентралізації, не офіційної децентралізації, да, а коли ось в регіонах місцеві влади, місцеві клани отримують все більше, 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 і зараз вже, ну, взагалі фактично люди відмежовуються від України не лише тому, що їх там до цього змушують, а тому, що в них є така можливість, скажімо, отримати е, паспорт європейської країни. Це загроза національній безпеці?
М.
Що це таке?
І, до речі, ви не назвали зараз, що багато дуже людей мають російські паспорти і мали російські паспорти.
І російський так само. Угу.
І це було...
Але ми зараз говоримо з точки зору привабливості.
Мгм.
Да? Скажімо, зараз російський паспорт не відкриває таких широких можливостей, які відкриває паспорт Європейського Союзу.
Так, так. Так, безумовно. Але коли їх... Чому я зараз російські паспорти наводжу як приклад? Тому що десять-п'ятнадцять років тому це, цей рух отримання російських паспортів на Сході був достатньо активний. І люди, орієнтуючись на Росію, вони здебільшого задля якихось економічних інтересів, щоб легше вести бізнес, задля того, щоб коли є необхідність втекти від правосуддя, мати запасний аеродром. Тобто я думаю, що це доволі схожі мотиви з тим, що зараз у тих, хто отримує угорські, румунські, болгарські, польські паспорти. Тобто, з одного боку, я вважаю, що в принципі тема подвійного громадянства згодом якось має бути вирішена, врегульована, і, можливо, це може бути дозволено, тому що ми маємо величезну українську діаспору.